Вітаю, друзі! Ви на телеканалі «Конкурент Україна». З вами у студії Євгеній Мікоян, і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні до нас доєднається військовий аналітик і колишній співробітник СБУ Іван Ступак. Вітаю, пане Іване, слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення.
Хочу з вами поговорити перш за все про підсумки саміту НАТО, який відбувся у Гаазі, так, який називали одним із самих дорогих самітів НАТО, якщо порахувати його тривалість і витрати, власне, на нього, адже його час оптимізовували під Дональда Трампа. На цей саміт також приїхав Володимир Зеленський з метою зустрітися, і він зміг таки зустрітися з лідерами деяких країн із самим Дональдом Трампом. Взагалі, ось якщо в контексті того, що країни НАТО так погодились свої відрахування в розмірі 5% ВВП на оборонку витрачати, що ще там такого було важливого, які висновки можна зробити за результатами цього саміту?
Дивіться, він для нас не важливий взагалі. Цей саміт, як на мене, ще раз, це колективні заяви. Я на них вже увагу не звертаю, вони мене не цікавлять. Мене особисто цікавлять двосторонні зустрічі українського президента з Дональдом Трампом, з іншими лідерами, бо велика кількість роботи, вона робиться за лаштунком, велика кількість домовленостей, вони всі не публічні. Ці заяви, комюніке, ми їх вже бачили стільки за час цієї війни, їх просто неймовірна кількість. Тому, по факту, вони на війну жодного значення і впливу не мають, від слова зовсім. Тому, як на мене, от плюс зустріч з Трампом, це плюс. Як на мене, от це перша поява його за час його каденції, де особисто я побачив його максимально адекватним, максимально з людиною, яка сприймає все, що відбувається навколо. Я побачив питання від української журналістки, здається, це була Марія Беца, якщо не помиляюся. Вона прямо запитала Трампа про Петріоти, про допомогу, і він, я був здивований, максимально спокійно, максимально людяно відповів, запитав, що а ви з України? Так, ви журналістка? Так. А ви живете в Україні? Каже, ні, я живу в Варшаві. А ваш чоловік, він на війні. Ну, він так з співчуттям поставився, каже, ми розглядаємо це питання, бо патріоти дуже всім важливі, вона показалася класною зброєю. Тобто, ну, є якась надія, що, можливо, щось дійсно зміниться, бо всі попередні 160 днів його каденції це просто сплошний цирк, повний цирк, сюр, іноді місцями, а тут якась адекватність є. Я розраховував більше на співпрацю України та Великобританії, України та Німеччини, України та Франції. Всі решти країн Альянсу, на жаль, вони є в великому, рахунку плюс-мінус статистами в цій війні.
Ну, гаразд, якщо от взяти, давайте про зустріч Володимира Зеленського та Дональда Трампа поговоримо детальніше. Адже дійсно, от ви правильно сказали, що це вперше за довгий період ми могли почути зовсім іншу риторику. Таке враження, да, що сьогодні був якийсь зовсім інший Дональд Трамп, який дійсно був розважливий, говорив якісь, ну, емпатію навіть проявляв, я би сказав, не фарс, а саме емпатія якась виднілась, зокрема, от в цьому епізоді з журналісткою дійсно. Він що сказав? Він зробив декілька заяв. На самій зустрічі країн з НАТО він сказав, що ситуація в Україні повністю вийшла з-під контроля і потрібні активні дії. От, власне, активні дії ми чекаємо від союзників вже дуже давно. І другий момент – це після розмови він сказав, що Володимир Зеленський був дуже милим, власне, як ніколи на цій зустрічі, і що він поговорить з Путіним, Дональд Трамп, щодо завершення війни. Власне, і Financial Times видання, вони відмітили, що от риторика Трампа, вона змінилася, він почав використовувати саме тон розмови більш жорсткий по відношенню до Володимира Путіна і більш схильний до Володимира Зеленського. От, власне, як ви гадаєте, чи вдалося про щось домовитись і взагалі ось про що була ця зустріч? Адже питань чимало є до США на даному етапі.
Мені відверто скажу, невідомі моменти, зустрічі, про що домовилися. Ви ж повинні розуміти, що це більше якась там політична історія про політичну співпрацю, про перелік там за десятки тисяч снарядів або сотні тисяч ракет мова не йдеться. Йдеться мова про те, щоб політично домовитися, там співпрацюємо, не співпрацюємо, наскільки глибоко. Вже потім, пізніше, не знаю, міністри оборони, керівники там спеціальних служб, не знаю, спеціально визначені помічники, радники, консультанти, вони будуть безпосередньо на своєму рівні спілкуватися, і потім вже будуть, якщо там дійсно угода буде досягнута якась, передавати на підпис президенту Трампу договір про, там, не знаю, договір, а там акт про списання, або дійсно договір про продаж американської зброї Україні напряму, або продаж американської зброї європейським урядам, а потім вони будуть передавати цю зброю Україні. Звісно ж, заздалегідь треба отримати дозвіл від американської сторони, щоб цю зброю не просто придбати, а ще й можливо було передати. Тобто, дійсно, історія складна, але емпатія є. Хочу вірити, що вона збережеться і далі. Завжди кажу так, якщо весь світ, не тільки там президент Зеленський, весь світ залежить від Сполучених Штатів Америки, від, ну, в банальному сенсі доброго настрою, доброго гумору президента Трампа, то, ну, на жаль, треба гратися в цю гру. Європейські уряди так само це зрозуміли, вони підіграють так, вони зробили набагато меншим тривалість цього саміту, щоб він не засумував, на меншу кількість зустрічей. Звісно, що цей саміт коштував величезну суму грошей. Ви її не озвучили, озвучу її я. 180 мільйонів євро <clears throat> коштувало проведення ось цього зібрання. Тому що розуміємо, що за ці гроші можна було відправити до України величезну кількість дронів, снарядів, але є такі правила. Тому всі країни підіграють, бо альтернативи заміни американським системам ППО, американському кількості снарядів, бронетехніці, комплектуючих, на жаль, поки що ні в кого в світі, ну, окрім, звісно, Китаю, немає.
Ось, до речі, цікавий момент про кількість, так, адже у відповіді нашій журналістці Дональд Трамп сказав, що патріоти потрібні і США, так, для внутрішнього захисту. І, власне кажучи, а ось тут дійсно виникає питання, а чи є в США дійсно достатня кількість патріотів, якою вони можуть умовно, да, так, що вони її віддають як допомогу іншим країнам, Україні в даному контексті, і їм вистачає теж.
Ну, ми ж не знаємо, скільки вже було віддано саме американських ракет нам. Ну, це ж військова таємниця. Продавали ж треті країни. Останнім часом треті країни, вони отримують дозвіл від США на продачу цих ракет для України. Давай так, про кількість систем. Загалом в світі нараховується приблизно, це дуже приблизні оцінки, 250 систем Петріотів у всьому світі. Орієнтовно 100 десь знаходиться в Сполучених Штатах систем, саме з усіма цими всіма історіями. Десь орієнтовно 90-100 в Європі, по країнах розкидано, скільки там країн. І решта 50 штук Близький Схід, Південна Корея, Японія, от вони десь так розмазані, розтягнуті. І є, ну, люди, які спеціалізуються на дослідженні цих систем Петріотів, вони кажуть, що є складності з виготовлення цих ракет, ніхто не думав, що вони будуть так просто неймовірна кількість їх буде потрібна. Є компанія, одна з компаній, яка виготовляє, це Mitsubishi Heavy Industries, це японська компанія. Я бачив дві оцінки. Хтось каже, ну, одна оцінка 30 ракет на місяць вони можуть виготовляти, хтось каже 700 ракет на рік. Ну, окей. В будь-якому випадку цього замало для забезпечення потреб всіх країн світу, бо, наскільки ми знаємо, для того, щоб перехопити одну ціль, виходить одразу дві ракети системи Петріот. Тому їх потрібно потроїти кількість виробництва, але зараз немає спроможності. Це ж промислові ці ж ланцюжки, це комплектуючі запасні частини, стани верстати і так далі. Їх швидко не розігнати.
Ну, от щодо зустрічі з іншими так, учасниками, ви, зокрема, згадали найбільші країни, так, це Великобританія, Франція, Німеччина, так, які, власне, і є одним із, напевно, з основних донорів військової допомоги для України. Ну, в нас ніби як є з ними безпекові угоди, є якісь плани, навіть неодноразово ходили розмови про те, що вони можуть відправити до України миротворчий контингент.
Ось от мені цікаво зараз, от предмет цих перемовин, який був після саміту НАТО, про що він може бути? От що прямо зараз дійсно нам європейські країни можуть от надати?
Гроші. Гроші – це те, що вони можуть дати нам швидко. Про озброєння, ну, це важко, складно. Британці оголосили про те, що можуть поставити до України, поставлять в декілька, здається, називали цифру 600 тисяч дронів на 175 мільйонів євро. Я так розумію, це йдеться мова про FPV-дрони. Ну, судячи з кількості, це не про великі дрони, це про маленькі, вони не потрібні дуже сильно. Звісно, це не про зараз на зараз всі 600 тисяч, це займе певний проміжок часу, але гроші вони можуть дати швидко. І данська модель всім сподобалася, і британцям, і німцям, бо на території Європейського Союзу виготовляти швидко неможливо, все дорого, все важко, все забюрократизовано, все складно. І є, до речі, велика протидія з боку Російської Федерації, це окрема історія, можемо наступного разу окремо поговорити. А от продати гроші, щоб Україна самостійно на власній території або на території країн Європейського Союзу своїми фахівцями робила ті ж самі дрони Deep Strike, дрони маленькі, плюс, постійно наголошую, українська ракетна програма. Для нас вона зараз номер один в пріоритеті. Німеччина сказала так, ми все-таки довго-довго міркували, казали, що ракети Таурус вам передавати не будемо. Багато хто образився, але кажу, не ображайтеся, це все правильно було. Цих ракет дуже обмаль, вони лімітовані, в них є там 580 кілометрів радіус дії. Я мав спілкування з своїми, ну, знайомими з числа німецьких громадян, які дотичні до цієї теми, і вони кажуть, що Німеччина умисно лімітувала ці ракети в 570 кілометрів, 580 кілометрів, насправді вони можуть летіти до 1000-1200 кілометрів. Тобто це прямий конкурент томагавків американських, але вони умисно зменшили цю відстань, щоб американців не дражнити. А німці допомагають нам, судячи з усього, технологіями, допомагають нам комплектуючими, знаннями, навичками, як робити швидко ракети, які нам потрібні. Так, у нас є там місто Дніпро, славетні ракетники є з часів Радянського Союзу, нам потрібні гроші, нам потрібні безпечні локації, нам потрібні верстати для того, щоб прискорити нашу власну ракетну програму. І от я саме в цьому бачу от велику перспективу. Не то, щоб повністю зупинити війну, до цього, ну, це важко, це не можна розраховувати, що тільки балістичні ракети українські зупинять війну. А ось завдати дійсно шалених втрат Російській Федерації за позначку 300 плюс кілометрів від лінії фронту, десь за Донецьком, десь за Луганськом, де росіяни компактно розміщують своїх військових на, там, не знаю, на майданчиках, не майданчиках, санаторії, бази відпочинку, якісь спорткомплекси.
Туди прильоти, там почнуться жертви від сотні і більше, це тоді може повпливати на інтенсивність штурмів, якимось чином ми можемо потім поступово виходити на, там, не знаю, якесь плато цієї війни. От я дійсно роблю великий розрахунок саме на українську балістику та українські крилаті ракети.
Ну, от стосовно дійсно ракет, так, адже, на жаль, ворог зумів все-таки так відновити активне відновлення ракет. Зокрема, видання Financial Times повідомляє, що Росія змогла накопичити біля 13 тисяч одиниць ракет різної дальності. І, зокрема, в цьому допомагає їм Китай, адже Kyiv Independent видання пише, що Китай передав станки, власне, завдяки яким Росія змогла відновити темпи і наростити виробництво ракет типу «Іскандер». І, тобто це вже пряма допомога Китаю. І, власне кажучи, ось повідомляють, що найближчі декілька днів є загроза нового комбінованого масованого удару. Адже, окрім ракет, ворог ще й зміг за останні декілька днів накупити 600 безпілотних літальних апаратів. І ось виникає питання. От враховуючи ці всі темпи, якісь можуть бути санкції проти Китаю? Чи дійсно Росія змогла накопичити таку кількість в 13 тисяч ракет різної дальності? І чи дійсно є можливість це все використовувати зараз проти України?
Ну, дивіться, ми не знаємо про 13 тисяч. Така цифра дуже велика, неймовірно, звучить просто фантастично, 13 тисяч ракет. А це враховуючи, що на там початок війни, от мене, давайте, от я відкрию просто табличку, от просто в мене тут прямо перед очима, і можемо одразу, для того, щоб предметна була розмова, порахувати. От, наприклад, що у нас по ракетах? От, наприклад, точка У, це старі радянські ракети, в них було там орієнтовно 1000 одиниць, Х-22 – 1000 одиниць. Це тоді, коли були жирні роки, коли робилося це все просто там, от, ну, наліво-направо, от, грошей, от, як там, якщо сметана, да, сметани во, грошей во. Іскандери 1000 одиниць було виготовлено на час повномасштабки. Тобто по 1000 одиниць кожної ракети. Калібр, це з моря запускається 600 штук. Тому 13 тисяч, ну давай, Онікс, ракета 400 одиниць. 400 одиниць, і ця ракета вартує $1 мільйон американський, $1 мільйон. Х-101 200 штук всього було, 13 мільйонів доларів одиниця. Тобто, ну, непогані цифри для, ну, того, щоб розуміти, що відбувається. Тому дискусійне питання про 13 тисяч. Друге питання, чим запускати? Тобто тут, окей, може, давайте фантазуємо, ракети, можливо, є, але запускати з повітря росіяни теж обмежені запусками, бо третина російських літаків, ми вже з вами про це говорили, павутина, операція, відправлені були в утіль, це літаки, це ті літаки, які використовувалися, ті, які були оснащені, переоснащені, підготовлені, обслуговані, а всі рештки залишилися, ми не знаємо, в якому вони технічному складі, стані, чи здатні вони нести таку кількість ракет.
Чорноморський флот, він так само обмежений у кількості ракет, які можуть одномоментно поцілити в напрямку України. Не забувайте, що кожного разу, коли російський флот виходить на такі пускові рубежі, наші військові спецслужби спостерігають за ним і намагаються вирахувати слабкий момент для того, щоб відправити туди українські безпілотники прямо ось на цьому моменті пусків, потопити хоча б один корабель або пошкодити там декілька кораблів. Ну, тобто це полювання на мисливця виходить, да? Бо, ну, так приблизно десь так воно звучить. Комплекси «Іскандер», їх теж не так вже і багато, ракети, можливо, лежать, але комплексів не так вже і багато. Україна примудрилася один мінімум в цьому місяці знищити ударом, два, щонайменше, пошкодити, тобто частина вже там виведена з ладу. Ми не знаємо, скільки їх там, десятки, сотні, але судячи з усього, ну, швидше за все, не сотні, а десятки цих пускових майданчиків, пускових комплексів. Тому, я думаю, одномоментно 13 тисяч запустити Російська Федерація не може. Та ось з дронами дійсно важка історія. Їх багато. Якщо в листопаді 24-го робили росіяни 90 на день безпілотників, то станом на червень місяць орієнтовно 160, 107, під 160 штук на день вони роблять. 160 штук на день. До кінця року можуть робити, за оцінками розвідки, 190-200. Оце в цьому дійсно величезна загроза є.
Це ви говорите про безпілотники типу «Шахед» 160 в день. Ну ось да, дійсно, ви правильно кажете про пускові установки. Щодо «Іскандерів», теж видання «Київ Індепендент» повідомляє, що завдяки цим китайським станкам, так, Росія у 24-му році змогла виготовити більше як 700 ракет типу «Іскандер». Це втричі більше, ніж було у 23-му році. І, тобто, якісь, які-ніякі, а серійне виробництво вони ніби як налагодили. Хоча дійсно ви кажете, що достеменно цього невідомо. Але ось яке виникає питання. Ви влучно згадали павутину, так, 3 аеродрома, третина всієї стратегічної авіації. Ось виникає питання стосовно ось місць, локацій виробництва дронів і ось цих от ракет. А скільки взагалі є ось таких заводів, які є критичними? Ну, тобто, умовно кажучи, зробити таку от павутину для... Це треба скільки точок влучити?
Не знаю, відверто, ніхто не знає, ніхто не може сказати. Бо ще раз, Російська Федерація, вона довга, велика кількість різноманітних підприємств, які працюють на російське ВПК. Є підприємства, які дублюють один одного по декілька разів у виготовленні, не знаю, хай буде цих ліній, наприклад, да, не одне підприємство, яке там Івановський машиностроїтельний завод, а там, не знаю, там Сибірський, якийсь, Зауральський, і вони виготовляють. Тобто знищили одне підприємство, є там щось ще десь дуже-дуже далеко. Я розумію, що наші спецслужби і військові полюють саме на підприємства, які є дуже критичними, які виготовляють щось настільки специфічне, настільки Поодинокі одиниці товару, що ніхто їх не може відтворити, але без них російська ракета не полетить. Наприклад, фантазуємо, там спеціальна клавіша спеціального розміру, спеціальної форми, не знаю, там фактури, яку треба натискати, щоб запустити ці ракети. І навіть Китай не може їх відтворити. Ну, от щось на кшталт такого. Я ще раз, я дуже примітивно говорю, але за цими місцями полюють, куди можуть, туди влучають. Але, на жаль, безпілотниками великої шкоди не зробиш. Можна пошкодити, знищити НПЗ, місця зберігання палива, там, де вибухові матеріали, питань нема. Літаки, супер, ідеально. Але давайте будемо відвертими. Навіть сотня дронів, оцих от маленьких від Служби безпеки України, вони б не завдали великої шкоди підприємству «Уралвагонзавод». Ну, що заміємо? Це чавуні всюди, це метал, він ж не вибухає. А от літаки, от маленька дірочка, маленький отвір, все, він вже нікуди не летить. Він стоїть на землі, його треба провести велику інспекцію, велику ревізію, бо герметичність пошкоджена, всередині велика кількість проводки, різноманітних проводів, якихось там, не знаю, комп'ютерів. Це ж не автівка, що там ти їдеш в дорозі, ой, в тебе датчик там загорівся, там, не знаю, там колесо, там тиск впав. Ти запаркувався і там далі працюєш. Якщо літак в повітрі, там виникає нештатна ситуація, то вона може призвести до авіаційної трощі.
Ось розвідка Південної Кореї так повідомляє, що Росія скоро буде мати ще одну допомогу. Північна Корея так на постійній основі ніби як постачає зброю до Росії, але що в липні або в серпні Північна Корея планує відправити військових до Росії для участі у війні проти України. Як ви вважаєте, про яку кількість може йти мова і чи будуть напряму використовуватись ці військові для бойових завдань, чи вони будуть допомагати все ж у якихось військових потребах на території Росії?
Дивіться, з приводу цієї новини, вона така дискусійна. Так, я її читав, але треба там, щоб деталізувало. Ми прочитали заголовок цієї статті, що да, відправляє всередині цієї статті місце посилання на дані південно-корейської розвідки, яка каже наступне, що високоповажна людина з Служби безпеки президента Путіна прибула до Пекіну і там щось там про щось говорили. І чомусь робиться висновок про те, що будуть відправляти військових на територію Російської Федерації. Але дивіться, СБП президента, Служба безпеки президента – це людина, це про охорону. Це про охорону вищих посадових осіб. Так, він дійсно може мати якісь там інші представницькі функції, але зазвичай, навіть станом на зараз, є в Росії Шойгу, якого можна відправити, це старший куди пошлють, можна відправити туди, сюди, але така людина такої категорії, вона їздить відповідно тільки до своїх посадових ключових обов'язків. Тому я припускаю, можливо, тут саме В цьому ключі південно-корейська розвідка неправильно оцінила ситуацію і, швидше за все, йдеться мова про пропрацювання майбутнього візиту Путіна до Північної Кореї. Я припускаю, що йому потрібно туди приїхати, щоб віддячити за допомогу Північної Кореї у відбитті українського наступу на території Курської області. Я думаю, саме з цим це пов'язана зустріч.
Гаразд, от ще таке питання, яке мене турбує, це те, що Європа так активно ніби як готується до війни з Росією. Це неодноразово повідомляли розвідки, що вони найближчі роки очікують прямої агресії зі сторони Росії. Навіть саміт НАТО так признав, що Росія – це довгострокова загроза для всього альянсу. Правда, я не знаю, чи ось це признання якось вплине на подальшу рішучість НАТО, чи це буде лише на папері, ось наш ворог, дивіться. І ось мене цікавить питання, що Фінляндія, зокрема, дуже активно укріплює кордон з Росією. Навіть події нагадують зараз напруження часів холодної війни. Тож ці країни Балтії, Фінляндія, якщо не помиляюсь, вони на початку весни вийшли з угоди про протипіхотні міни, що вони можуть використовувати для укріплення кордону. Активно, власне, готуються. От ви вірите, що Росія найближчі роки дійсно може здійснити вторгнення в європейські країни?
Вона може здійснити щось маленьке. Повномасштабне, я думаю, що ні, сил в них немає. Але от щось маленьке, мікро-мікро СВО, там у вигляді міста Нарва, у вигляді блокування Естонії з моря, це вона може зробити. Не забувайте, гібридні атаки для Російської Федерації – це взагалі must have, вона там працює, вона тут спеціаліст. Тому щось дуже маленьке вони можуть зробити. Є Балтійський флот, який умовно, і ще раз, я не хочу наганяти страху, але теоретично це може бути. Заблокують вихід з міста Нарви, оголосять його Нарвською Народною Республікою, там зайде там, не знаю, 200-500 людей на кшталт Гіркіна, захоплять райвідділ поліції, оголосять, що тут утиски, там, не знаю, там російських громадян або исконно русські землі, і на цьому справа буде завершена. Тому такий варіант, я думаю, що можливо мікро-мікро СВО без затяжних бойових дій. Оце Російській Федерації зараз дуже не потрібно.
Гаразд, ще одне питання стосується того, що заявив президент Литви Науседа. Він сказав, що він не бачить світла в кінці тунелю і найближчі 3 роки війна в Україні не закінчиться. Як ви гадаєте, на основі чого він робить такі висновки і чи погоджуєтесь ви з цією думкою?
Ну, треба його запитати, чому він такі висновки робить. Ну, такі люди, які, ну, якщо вони роблять такі заяви, вони повинні на щось спиратися, ну, на якісь дані. Якщо це його внутрішнє очікування, то він тоді хай скаже, це моє внутрішнє очікування. Якщо це місцева розвідка, то хай на неї посилається. Бо просто сказати, ну, окей, слухайте, для нього це просто слова, для наших громадян це просто як мікросерцевий напад, що ще 3 роки, ну все, треба звідти виїжджати, треба все кидати. Люди, які за кордоном Зрозумійте, як вони це сприймають. Вони ж сприймають з точки зору, що все, пропало все, ну, треба все кидати якір вже там у Відні, у Берліні, у Варшаві. Ну, ми ж так само можемо з вами зараз розганяти там, не знаю, для країн Балтії, що все, от наступний, не знаю, там рік, і в них буде війна, і їх всіх знищать, їх всіх б'ють. Ну, це так само повпливає і політично, і економічно, і суспільно. Але ж ми цього не робимо, тому я закликаю пана посадовця такого великого теж робити заяви, щоб вони були обґрунтованими, не просто сказати заради того, щоб сказати.
Погоджуюсь з вами у цьому контексті, адже дійсно всі надіються на більш скоре вирішення конфлікту, так і ніби як країни Європи і говорять про те, що вони, США, Туреччина докладуть усіх зусиль, аби вирішити питання війни якомога швидше. Ось, зокрема, Ердоган, він ж заявив, що Трамп готовий вернутися в перемовний процес України і Росії і навіть особисто приїхати, якщо Путін буде в цьому перемовному процесі. Ось, до речі, цікаво, знову ж таки, це просто політичні заяви Ердогана для власного іміджу, чи за цим стоїть якісь, можливо, домовленості чи бачення ситуації?
Ну, я думаю, що він повернеться. Я теж думаю, що повернеться, що він хотів би завершити цю війну, бо Нобелівська премія за ізраїльсько-іранську війну або конфлікт вона не дається, йому треба щось більше. Тому я думаю, що він буде тут, він буде в процесі. Головне, що він використовував ті інструменти, які в нього є. Не боявся. На жаль, є багато інструментів, але креативу немає, бажання немає. Можна ж тиснути на Російську Федерацію. Хотілося, щоб він був набагато рішучим, ніж він є зараз.
Дякую вам, пане Іване, за цю розмову. Дійсно, хочеться побачити більше рішучості від багатьох наших союзників, так? І хочеться бачити, звісно, більше активних саме рухів, оскільки вони визнають, що Росія – це довгострокова загроза, діяти потрібно вже. Слава ЗСУ, слава Україні! А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник СБУ і військовий аналітик Іван Ступак. Побачимось на «Конкурент Україна».